Післявоєнна Японія. Токіо. На вулицях починають зникати жінки різного віку, понівечені і розчленовані тіла яких пізніше починають знаходити жителі столиці. У жінок відсутні очі та частина внутрішніх органів, жертви з різних соціальних груп, тому поліція не одразу розуміє, що в місті орудує серійний вбивця. Сідайте зручніше, дорогенькі.
Це страшне.
Привіт, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні ми починаємо цикл відео, присвячений візуальним новелам за авторством студії Innocent Grey, а саме легендарній Кара но Шоуджо, або ж Дівчина у шкарлупі, її приквелу Cartagra та сиквелом Уро но Шоуджо, який, можливо, вам відомий під назвою Кара но Шоуджо The Second Episode, адже саме з такою назвою вона видавалась на заході, та Амо но Шоуджо, відома західній аудиторії як Кара но Шоуджо Last Episode. Декілька слів про студію. Реально декілька, в інтернеті немає навіть точної дати заснування. Студія заснована десь у дві тисячі четвертому році ілюстратором Аокі Фумією. Першою новелою студії стала Cartagra, про яку ми сьогодні ще детально поговоримо. Тож основне направлення студії – це уцуге ероге новели, зазвичай в детективному жанрі, з елементами боді-хорору. Коротка довідка для нешарящих. Уцуге – це тип новел з депресивним сюжетом без хеппі-ендів. Що таке ероге, думаю, самі здогадаєтесь. Тож давайте детальніше про Картагру. І так, в огляді я мінімізую спойлери, а якщо вони будуть, то завчасно вас попереджу. Зав'язка історії в нас така. Зима тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Токіо. Головний герой Шуго Такашіра, в минулому ветеран війни та полісмен, а нині приватний детектив, сидить без роботи. Не бомжує він лише завдяки старій подрузі, мадам Удзяко, яка безкоштовно виділила йому кімнату у своєму закладі. З приставки «мадам» ви могли вже здогадатися, що закладом цим є бордель. Тож у гості до головного героя приходить Арішима Кадзума, інспектор поліції та його колишній начальник. Жаліється на життя, адже останнім часом у Венно завівся серійний вбивця, який полює на жінок та залишає за собою слід з спотворених та розчленованих тіл, через що в нього багато роботи, тож через недостаток часу він підкидує колишньому підлеглому роботу – пошук пропавшої безвісті дівчини. Шуго не хотів брати це замовлення, але не відмовляється, бо поважає свого сенсея. Отримавши деталі справи, він стає ще більш зацікавленим. Адже окрім того, що дівчина зникла ще п'ять років тому, за неймовірним збігом обставин цією дівчиною є Козукі Юра, колишня головного героя, з якою він порвав перед тим, як відправився на війну. Тож в новелі ми дізнаємося, куди заведе головного героя це розслідування. Друзі, перед тим як продовжимо обговорювати цю новелу, анонс. Я зараз зайнявся перекладом даного твору на українську мову. Думаю, що переклад вийде десь у березні місяці. Звісно, як я закінчу з перекладом, обов'язково випущу тут відео, бо це просто титанічна робота. І вже в цьому відео більш детально розкажу про цей процес та про майбутні плани з перекладу новел. Ну, і продовжуємо огляд.
Дієві особи. Магарич, митець.
Омелян Косопист, митець. Люда, вагонна провідниця, котру всі вишезгадані митці їбуть, іноді по черзі, а іноді так. Гавриша Обізянов, інженер. Степан Срака, главний інженер. Шльома Гомельський, науковець.
У новелах цнотливо сірих є одна важлива відмінна риса, пов'язана з персонажами. Вони всі важливі. Якщо чиєсь ім'я прозвучало, воно обов'язково вплине на сюжет. Тож з якоїсь сторони Cartagra має великий мінус, а з іншої велику перевагу над іншими роботами студії. Адже вона значно менша за інші новели, тому і персонажів в ній небагато. Перевага, бо ти протягом історії тримаєш всіх дійових осіб у голові, і нема таких ситуацій, а хто це взагалі такий? Мінус, бо іноді занадто очевидно, хто є гімнюком. Однак гімнюків тут достатньо, тож навряд чи ви самі про всіх здогадаєтесь. Розглянути більшість персонажів без спойлерів не вийде, тому відзначимо лише у самих основних. Вже знайомий нам Шуго Такашіра. Він задумчивий та депресивний молодий чоловік. Думаю, здебільшого це пов'язано як із військовим минулим, так і з теперішнім, адже він практично безробітний волоцюга. Шуго є достатньо консервативним, помітити це можна як і по тому, що він до цих пір носить традиційне кімоно, коли більшість чоловіків вже давно перейшли на західний одяг, а також по його любові до традицій, таких як, наприклад, мешканцям кварталу червоних ліхтарів заборонено спати з повіями. Не дивлячись на складний характер та любов до підйобів, Шуго вірний та відданий друг з сильними моральними принципами. Також традиційно для головних героїв новел даної студії наш детектив іноді дуже хіровий у своїй професії та не помічає, здавалося б, очевидних взаємозв'язків. Казуна Козукі – сестра-близнючка зникшої безвісті дівчини, що буде допомагати головному герою з пошуками своєї сестри. Казуна весела та наївна дівчина, яка спершу говорить, а потім вже думає. Через свою наївність, а іноді й відверту дурість, часто стає жертвою насмішок Шуго. Тоджі – подруга головного героя, являється високопоставленим членом кримінального угрупування «Рука смерті», холоднокровна і небагатослівна однорука дівчина, що володіє гарними бойовими навичками. Не дивлячись на свою похмурість, дуже чутлива і вірна подруга, яка завжди виручить з біди, та абсолютно безкорисно буде допомагати головному герою з розслідуванням, використовуючи свої кримінальні зв'язки. Нана – молодша сестра головного героя і найбільш бісячий персонаж у новелі. Вона школярка вундервафля, яка буквально є геніальним детективом, може в соляного розкидати армію сектантів, шантажом виманити документи у міністра внутрішніх справ Японії, да й взагалі, мабуть, якби захотіла, то самотужки б стала президентом у шістнадцять років. Рятує цю історію те, що вона абсолютна соціопатка, без будь-яких норм моралі. Розслідування для неї – гра, в якій вона хоч і може підказати, але ніколи не дасть прямої відповіді. Ну, а ще вона має нездоровий потяг до свого брата. Ненавиджу цього персонажа, адже коли вона з'являється на екрані, нібито руйнується вся атмосфера історії. Персонаж виглядає несерйозним.
Серед мешканців борделю Юкішіро, в якому проживає Шюго, варто відзначити Рін, молоду повію та за сумісництвом подругу та інформатора головного героя. Вона надивно оптимістична дівчина, яка ніколи не проти подомагатись до правильного містера детектива. Хацуне, дівчинка-сирота, що працює у борделі прислугою, так як ще занадто юна, щоб приймати клієнтів. Вона закохана в головного героя, тому намагається постійно допомагати йому у побуті. Він же, в свою чергу, вчить її читати та захищає від інших хижих жительок борделю, для яких вона часто стає об'єктом для того, щоб випустити пар. Ну і головна зірка борделю – мадам Удзяку. Вона переживає за своїх дівчат як справжня мати, завжди стоїть за них горою, в цілому, не дивлячись на специфіку своєї професії, є дуже доброю жінкою. Є впливовою людиною у місті, знову ж таки через специфіку роду діяльності, тож також являється інформатором Шюго, але вже на більш високому рівні, так сказати. Саме у Cartagra з'явився впізнаваний почерк повіствування, який спостерігається і у наступних роботах студії. Сюжет розбитий на дні, які ми проживаємо разом з головним героєм, а поміж них ми зазвичай спостерігаємо за інтерлюдією. Інтерлюдія у роботах Innocent Grey – це окремий вид мистецтва. За нею ми зазвичай спостерігаємо від лиця маніяка, який вбиває, катує та розчленовує свою чергову жертву, що навіює постійну атмосферу жаху та безвиході. Але й буває таке, коли ти розумієш, все куди гірше. Це моменти, коли інтерлюдія повіствується від лиця когось з знайомих тобі персонажів. В такі моменти мурахи йдуть по шкірі, адже ти розумієш, що скоріше за все горя не уникнути. В грі сім кінцівок, що в середньому на сім більше, ніж у персонажів, які пали жертвами у цих історіях. З семи кінцівок всього одна відносно щаслива, і одна істина. І так, це різні кінцівки. Типово для робіт цієї студії всі кінцівки, окрім істинної, практично обриваються на половині історії. І більшість з них відчуваються просто непотрібними, адже не дають відповіді на велику кількість запитань. Да і у істинній кінцівці ми отримуємо всі відповіді, незважаючи на те, які рути ми пройшли до цього. Однак назвати прям всі рути непотрібними я не можу, бо кінцівка «Нічний жах», наприклад, є неймовірно крутою, а в руті Нани нам розкриють цього персонажа дійсно з нової сторони, і ми зрозуміємо, що тарганів там у голові ще більш, ніж нам здавалося. Ну і не знаю, як ви, а мені в боку колить, поки я не відкрию всю галерею. Щодо сюжету, він цілісний, кожна чехівська рушниця стріляє, ми отримуємо відповіді на всі загадки, але бляха, є один момент, який мене просто вибиває з колії. Друзі, зараз буде дуже критичний спойлер, тож якщо не читали новелу, переходьте по таймкоду. Якого дідька Арішима віддав головному герою діло з пошуки Юри Козукі?
Він же сам вважає Шуго чудовим детективом, то нафіга давати йому справу, яка, блять, до тебе приведе. Абсолютний ідіотизм, відповіді на який я просто не бачу. Ну, і раз я вже трохи пригораю, і ми зайшли на територію спойлерів, то ще скажу, що рушниця зі штиком, що належить Акао, яку він використовує виключно як холодну зброю без набоїв, це піздець рівно наскільки, наскільки і головний герой, який залишає Тоджі з ним битися, замість того, щоб пристрелити його з пістолета, який, блять, в тебе в кишені. Геймплей. Cartagra є найкласичнішим представником жанру новел, тож все, що нам потрібно, читати текст і іноді робити вибір. І це трохи бісить, бо в майбутніх роботах студії будуть круті й зручні геймплейні фішки, такі як блокнот, в якому записані всі підозрювані, докази і так далі. Але більш детально ми поговоримо про ці фішки, коли безпосередньо будемо оглядати ці роботи. Виправдання Cartagra скажу, що вони то тут нібито й не потрібні, адже персонажів небагато, як я казав раніше, і все можна дійсно тримати в голові. Але кілька разів за гру вам доведеться обирати, куди йти. І блять, коли замість карти в тебе направо, прямо і наліво, це якийсь пиздець, хоч бери і на папірці малюй. Також Cartagra не обійшло прокляття більшості новел. Абсолютна неочевидність виборів. Так, вони всі мають логічні наслідки, однак ти ніколи не зможеш прогнозувати, до чого це призведе. Наприклад, в тебе є вибір купити такоякі чи не купувати, і від цього вибору буквально залежить весь подальший сюжет. Адже в одному випадку ви будете точити ляси з продавцем, а в іншому помітите якогось знайомого у натовпі. А, і так. Я злукавив, коли сказав, що всі вибори мають логічні наслідки, всі окрім одного. Адже в грі буквально є ситуація, коли при абсолютно однакових обставинах подій, в одних сюжетних розгалученнях Тоджі приходить вам на допомогу, а в інших ні. І цьому немає жодного пояснення. Так, це лише один випадок, але мене трохи бісить. Всі ми звикли, що новели, в жанрах яких є ероге, зазвичай наповнені величезною кількістю фансервісу, причому хентайного. Однак новели цієї студії виключення, адже в них хентайний контент – це фан-дисервіс. Чому? Ну бо якось читати про поїбушки головного героя, коли ти тільки що читав про те, як жертві виривали очі і вирізали матку, задоволення не з найкращих. Так, це притаманна риса всіх новел, які ми будемо обговорювати у цьому циклі відеороликів. Однак Cartagra особлива, адже вона найменша за хронометражем, при цьому найбільша за інтенсивністю сцен сексуального характеру. Ну що нібито й логічно, ви ж не забули, що Шуго буквально живе, блять, у борделі? І так, я вже не раз казав у своїх відео про недоречність ероге контенту у більшості новел, які націлені на серйозні історії. Але блін, якщо в якомусь фейті ті дві з половиною хентай сцени на рут сприймаються як така собі нагорода за довге читання, де ще й являються нескінченним джерелом мемів, то у новелах цієї студії вони викликають дискомфорт. Ну і недоречність тут варто писати з великої літери.
Пані та панове, представляю вам тимчасову рубрику, яка буде в кожному відео цього циклу. Обираємо найнедоречнішу хентай-сцену у грі. Ви зараз, мабуть, запитаєте, а може бути щось недоречніше, ніж хтива сцена одразу після того, як нам показують розчленування? І я з певненістю відповідаю: так, може. Номінант номер один. Смертельне підглядування. Не тільки недоречна, а ще й абсолютно тупа сцена. Буде момент, коли головний герой, тікаючи з полону, помітить, як у підвалі якийсь стрьомний чел придається плотським утіхам з двома дівчатами. І замість того, щоб тікати, він вирішить за цим поспостерігати, за що врешті і поплатиться своїм життям. Ну хіба не абсурд? Якби ще тут був хоча б вибір – спостерігати чи продовжити тікати, я б хоч якось зрозумів, адже тоді б саме гравець був винний у смерті головного героя. Але бляха ні. Тут вибору немає. Якщо ви потрапили на цю гілку сюжету, сраний Щуго завжди буде підглядати, а потім помирати. І ви, мабуть, скажете, ну більш недоречно вже бути не може. А я вам відповім – може. Другий номінант і спойлер, переможець цієї рубрики. Дуже сумний секс. Взагалі ця тенденція прослідковується у роботах студії на постійній основі. І ця сцена не єдиний випадок у цій історії, коли хтось когось втішає за допомогою сексу. Але ви, бляха, вслухайтесь в абсурд ситуації. Головний герой буде втішати дівчину посеред парку зимою, на місці вбивства її кращої подруги, куди вони прийдуть покласти квіти. Ну це ж просто ко-ко-комбо. Так, дякуючи Богу, тут у гравця є вибір, і цю сцену можна скіпнути. Ну і раз ми вже заговорили про контент для дорослих, він тут є і доречний. А саме баді-хоррор, сцени розчленувань, катувань і тому подібне. Так, це достатньо важкий і неприємний контент, але він чудово вписується у історію та підкреслює її безнадійний депресивний настрій. Переходячи до висновків. Cartagra – дебютна робота студії, і хоч вона далеко не настільки крута, як та ж дівчина у шкарлупі, але це все одно чудова робота, яка вартує вашої уваги. Як мінімум, прочитавши її, ви зрозумієте, що більшість крутих фішок студії та типовий почерк з'явився саме у цій роботі, а в наступних вже покращувався. Друзі, традиційно дякую вам за перегляд і до зустрічі у майбутніх відео.